Всім здравствуйте! Показую вам сьогодні однокімнатну квартиру в оренду. Да, такий скромний житловий стан, але четвертий з дев'яти, Свердловський масив, тут у нас вхідна зона, кімната, кухня, ванна, комора. Йдемо по порядочку. Тут при вході у нас шафа для верхнього одягу. Тут у нас вже така велика, диван, крісло, все розкладається. Є саме головне пральна машина, холодильник. Тут ще один диван, така як ніша, де там за шторками можна закрити, сховатися. Балкон пластиковий. Все поміняно. Ну, самі вікна тут дерев'яні, але балкон пластиковий, вид на Свердловський масив. Все у нас красиво стосовно виду. Стан житловий, відповідно, і ціна така мінімальна, яка зараз може бути за однокімнатну квартиру, ванна, тут у нас пральна машина, все є. нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Ви знаєте, куди дзвонити. Та кухня, холодильник, газова плита. тридцять сім квадратних метрів, ціна на даний момент на грудень двадцять четвертого року вісім тисяч гривень. Можуть бути як сімейні, так і там хлопці, дівчата. Пару є спальних місць, як ви бачили. Два дивана, крісла. То може бути дві-три людини. Дзвоніть, пишіть, в зручний час покажемо.